Починаючи з 8 грудня нинішнього року, снігова стихія і морози нагадали, що зима не буває повністю передбачуваною. На щастя чи на жаль, на території Дунаєвецького району випало снігу більш ніж достатньо. Тому подолання наслідків несприятних погодних умов, що мали місце на території Дунаєвеччини, стало питанням номер один і для влади, і для кожного жителя краю. З першого дня стихії начальник цивільного захисту Дунаєвецького району, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий підписав наказ про створення районного оперативного штабу. Координацію дій по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації по усіх напрямках здійснювали особисто очільник району, його заступники та керівники відповідних установ та організацій. Перша хвиля сніжної стихії відбулася з 9 по 10 грудня, і вже за цей проміжок часу снігу випало чимало. В окремих місцях снігові замети досягали більше 1 метра. Друга хвиля тривала з 15 по 17 грудня і ускладнювалася вітрами. Сильні снігозамети викликали надзвичайну ситуацію, яка в значній мірі зробила заручниками більше як половини населених пунктів району. Пошкоджено 4 лінії електропередач, 13 сіл залишились без електропостачання. Тому до списку оперативного вирішення потрапили найбільш основні проблемні питання з організації очищення доріг місцевого значення. Було також визначено напрямки першочергових заходів щодо залучення важкої інженерної та військової техніки, забезпечення безперебійного енерго- та теплопостачання усіх населених пунктів. І вже станом на 18 грудня електропостачання до сіл було повністю відновлено. Проте ще 10 населених пунктів залишалось у сніговому полоні.
Через отакі несприятливі погодні умови у нас практично біля половини сіл не було доїзду. Врахувавши цю ситуацію, разом з управлінням надзвичайних ситуацій і з райдорвідділом ми проаналізували кожну дорогу, кожний населений пункт, додатково залучили всю техніку наявну, яка сьогодні є в районі. Я хотів би сказати, що керівники окремих підприємств, інвестиційних компаній з розумінням підійшли до справи, виділили додатково пальне, виділили всю можливу техніку. В окремі дні в нас працювало більше, ніж 20 одиниць техніки, але, на жаль, є такі місця і населені пункти, куди наша техніка дійти не в змозі була. Тому то ми додатково залучили Військову техніку, яка прийшла до нас із Староконстантинова, по домовленості з військовою частиною, скажімо так, ми заключаємо як договір на шефську допомогу. І я хотів би сьогодні щиро подякувати командиру військової частини Ігорю Миколайовичу, заступнику його із технічної частини, який от безпосередньо сам от за рулем вже третю сутку сидить, Регайло Юрій Петрович. І от якраз завдяки такій машині ми практично доходимо до кожного населеного пункту. Крім цього, ми залучили техніку із Смотрицького кар'єру, де керівник Ткачук Анатолій Андрійович якраз завдячуючи тій техніці, там Вольво така техніка сформована на базі цього трактора. І от цих дві одиниці практично сутками, круглими сутками, ми практично зробили доїзд майже до кожного населеного пункту. Ми, я думаю, сьогодні от четвер, значить, до кінця дня в кожен населений пункт дорога буде, значить, пробита. Безперечно, що далі будуть допрацьовувати райдор наш, Дзюрак, своєю технікою, розширювати, приводити її до ладу. Хочу сказати, що більшість сільських голів з розумінням теж поставилися до цієї справи, додатково залучали людей, додатково залучали техніку. Як приклад скажу, що тільки в одній Ганівці в один день працювало більше ніж 100 чоловік з лопатами на дорозі, щоб пробити проїзд до Ганівки. Люди розуміють цю ситуацію, знають, що от стихія, яка така, скажімо так, неждано і негадано прийшла в цей період, і якось за рахунок такої розуміння і вболівання за справу, звичайно, ми сьогодні робимо доїзд до кожного села, до кожного пункту, щоб своєчасно були довезені продукти харчування, щоб, звичайно, було медичне обслуговування, і саме основне, школи працювали, і діти пішли до шкіл. Ми, безперечно, будемо і робити висновки певні, і організаційні, тому що, як показав досвід, ще практика, як показали такі надзвичайні ситуації, ми ще в деякій мірі окремі наші управління не готові до цієї роботи, значить, і організаційно не готові, і технічно, і фінансово, але це вже пізніше буде. Зараз основне завдання наше стоїть, що ми дійсно своєчасно до кожного села дійшли і зробили, скажімо так, сполучення, щоб люди могли вільно з'єднуватися і з райцентром, і, звичайно, було забезпечено життєдіяльність кожного населеного пункту.
На час виходу передачі в ефір уже відомо, що від снігу очищено усі дороги до населених пунктів Дунаєвеччини. Продовжуються роботи по очищенні вулиць, сіл та селищ. Кажуть, що стихія не обирає і що ми безсильні проти неї. Ми безсильні, якщо не готові або якщо не хочемо. У випадку, коли обирається інша позиція, стихія результативно долається.
Значні опади у вигляді снігу, згідно прогнозів, будуть продовжуватися, адже зима набирає обертів, вона непередбачувана і кожен сприймає її примхи по-своєму.
Для зима хороша, але то, що дороги немає. Кругом дороги не чистять. Тротуарів нема, згорнули, а тротуаром йдеш дорогою. Страшно, бо машини їдуть.
Ну, незручності те, що дороги засипані, що немає як добиратися. От в Мушкутинці нема автобуса і не буде ходити, бо хай люди куплять ці колеса. Ну то скажіть, будь ласка, люди страдають досить, дороги немає, то ще нема чим їхати. То це такі складності. А більше, Богу дякувати, газ є, світло є, вода теж є. Що ще люди гірше страдають, є в людей більше гірші умови, ніж в нас. В 74-му році, в грудні місяці був теж сніг. Впав сніг, було багато снігу, був мороз. А в лютому місяці вже було тепло. І до кінця, до травня вже снігу не було, нічого не було. То трудно сказати, що завтра буде.
Зима є зима. Я пам'ятаю цю зиму, ще ми в школі вчились. Робили тунелі, бігали поверх хатів, сніги були. І цього року така, ну а що зробиш? Це ж природа. А що ми вдіємо? І поробити треба, і покидати треба, і все треба. Зима є зима.